Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам послухати про те, як людина приручила тварин та птахів. Це було дуже давно. Людина тоді не мала свійських тварин, всі вони були дикими. Лише собака вже вірно служив людині і ходив з нею на полювання. Одного разу людина й собака йшли лісом. Раптом край болота побачили дику корову, її смоктало мале теля. Телятко вийшло із-за мами і допитливо глянуло навколо. В цю мить корова побачила мисливця. Вона наставила роги, а телятко заховалося за маму. Я не можу втекти від вас, бо покалічила собі ногу і тепер кульгаю, мовила корова. Але в мене є гострі роги, і я захищатиму себе і свою дитину. Не бійся, я не зроблю тобі нічого поганого, сказала людина, протягуючи корівці невеликий жмут трави. Я постараюся вилікувати тобі хвору ногу, а ти даси трохи свого молока моїй хворій дитині. Я охоче дам молока твоїй дитині, але за це ти мусиш обороняти мене і добре поводитись зі мною. Гаразд, згодилася людина, і вони пішли. Іти їм довелося дуже довго, бо корова ледве брела, жалібно стогнучи. Нарешті вони добрались до печери. Жінка мисливця оглянула рану, обмила її водою і поклала до неї цілющого зілля. Потім надоїла молока і дала його дитині. Дитина пила з насолодою, а наступного ранку, як тільки прокинулася, знову попросила молока. Незабаром про те, що сталося з коровою, знали всі в лісових хащах. Не минуло і кількох днів, як до печери прийшов кінь, який теж кульгав на хвору ногу. Тепер біля печери стояли кінь та корова. Незабаром серед них зайняла місце коза. Біля вогнища вмостився кіт, поважно куткудакали кури, переступали з ноги на ногу качки, гелготали гуси, походжав індик. Усі вони домовилися з людиною. Вона повинна захищати їх, годувати їх, давати місце біля вогнища, добре поводитись з ними не день і не два, а повсякчас, поки житимуть на землі люди і тварини.